Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, сьогодні е, коротеньке відео про помідори. Я двадцять третього вересня, вже минуло сімнадцять днів сьогодні, як вибрала помідорчики е, зелені на достигання, принесла їх в будинок до грубки. Грубку палю і в будинку тепленько. І за рахунок цього помідорчики достигають. Зараз покажу вам, як вони достигли. Вже деякі навіть трошечки портяться. Але на чому хочу зауважити. Якщо е, забрати перед заморозками зелені помідори, то їх краще дозарювати в теплому місці. Тому що вони, якщо в холоді, вони е, портяться так же само, як і в теплому місці. Я е, насправді і червоні помідори забрала в будинок, е, то вони портяться, звісно, портяться. Але е, коли помідорчики в холоді, вони більш такі от гіркуваті, коли там е, чорніє, портиться помідорчик. А коли вони в будинку, в теплі дозарюють, то вони солодкі і смачні. Там десь щось можна обрізати і їх використати для приготування будь-якої їжі чи для салату. І е, головний мій акцент на тому, що дозарювати помідори варто в теплому приміщенні, тобто в будинку, якщо він опалюється. Звісно, якщо не опалюється, то вони будуть в такому ж в холоді, вони не, не дуже будуть е, такої гарної якості. Я спробувала і так, насправді помідорчики червоні в мене стояли в веранді, е, стали ж холоди, дощі, і в веранді холодно, і вони е, такі от гіркуваті прямо ставали. Е, і я їх забрала в будинок. Тож, <laughs> але зате перебирала, перебирала, щоб совка не попалася в помідорах. І все ж таки вона попалася. І зараз час від часу ходжу і по підлозі, <laughs> і на шторах знаходжу цю совку. Лазить вона де хочеш. І навіть сьогодні я знайшла помідор погрижений, зараз вам покажу. <laughs> Ходімо.
Ось біля грубки дозарює перець солодкий. І ось отак уже достигли помідорчики. Вже багато помідорчиків достигло. Ну, сімнадцять днів. Я вважаю, гарний результат. Добре вони достигли. А це ось така совка. Вона є більша, є менша. Ось вона так виїла помідор. І вже я викидала, мабуть, більших совок штук три чи чотири. Тобто, <laughs> хоч як дивися, то все одно можна їх пропустити. Вони помідорчики залазять, там сидять, поки вже треба їм вилазити. А це ось гіркий перець. Також я його зеленим майже весь збирала. І він також достиг уже. Я його перекладу на деко і на грубку поставлю, хай він сушиться. Тобто в теплі достигає і перець, і помідори набагато краще, ніж в холоді. І вон, і ці е, овочі, вони смачніші, солодші. Перчик трошки прив'ядає, то, що мало було йому е, поливу влітку. Капі більше такий в'ялий. А той, що інший більш в поливі був, то він такий більш кращий. Тут теж оце капі. Трохи в'яне він. Але все одно він в обробку, там щось приготування їжі підходить. Ось я виклала на деко отакий перчик і буду його на грубці сушити. І роблю ось такий декор. Банка догори, кришку донизу повертаю, і воно дуже гарно виглядає. Це вже трошки давнішній перець, то я його заберу звідси, а сюди покладу гарний, красивий червоненький перець. І він дуже гарно в декорі. Друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Беріть користь. Слава Україні! Перемогу Україні! Будьте собі здорові! Пам'ятайте, що дбаючи про свій організм сьогодні, ви створюєте своє, своє якісне завтра. Підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей моїх відео.